Вітаю глядачів каналу Навчання перед монітором. Я Volodymyr Bondarenko. Ми продовжуємо говорити про тривимірне моделювання у середовищі Blockbench. І ми спробуємо змоделювати чашечку. Ну, на мій погляд, значно простіше, використовуючи трошечки, ми вже, вже моделювали чашку, вже моделювали. Ми використовували для моделювання циліндр. Зараз ми спробуємо використати інший меш труба. І давайте почнемо. Додамо меш. Виберемо, що це у нас труба. Діаметр шість, висота вісім, сторони шістнадцять, товщина один. Підтвердити. Ось у нас така труба вийшла. От. Ну, зрозуміло, що всередині труби порожньо, а нам потрібно створити дно для нашої чашечки. От. І це зробити не дуже складно. Нам потрібно перейти в режим редагування вершин. І промасштабуємо, і виберемо ті вершини, які всередині, всередину внутрішню стінку формують дна, скажімо так. Хоча воно ще не дно. І нам потрібно зробити насправді дві речі. Перша річ – це трошечки ці внутрішні вершини підняти. От. Потім створити площину, як називається сторона, да, чи грань. А потім для зовнішніх створити знову площину, грань. Окей. Будемо це робити. Використовуємо клавішу модифікатор для того, щоб, клікаючи по вершинам, по потрібним вершинам, ми утворили групу вершин, масив вершин. Так, є виділення. Тепер подивимося збоку, на X клікнули і е, за стрілочку потягнемо вгору, але утримуючи клавішу Ctrl для того, щоб, ну, там на половинку, наприклад, підняти. Да? От приблизно так. Е, повернемо трошечки і переконаємося, що так, вершинки всередині піднялися, зовнішні вершинки залишилися. Е, клікнемо по Y. Так, а нам потрібна нижня частинка, да? Ось так. Е, тепер нам потрібні зовнішні. А, да, ні.
Все-таки внутрішні вершинки ще залишилися виділеними, і ми створимо, власне кажучи, грань. Ось кнопочка «Створити сторону або край». І побачимо, що так, дійсно все це створилося. Покрутимо трошки, побачимо, що є. От. Ну, а тепер будемо виділяти інші вершинки. І для них також сторону створимо. Є. І ось така у нас чашечка вийшла. Е, чудово. Е, набагато простіше, ніж працювати з циліндром, ну, на мій погляд. От. Е, але, але, але трошечки, трошечки треба все-таки конусообразність додати. Клікаємо по Z або по X. За допомогою клавіші модифікатора виділяємо всі вершини, які в нижній частиночці, навіть ті, які ми не бачимо. Повернемо, подивимося. Так, і всередині вершинки також виділилися, білі маркерочки видно. От, і е, змінимо розмір. Ну, тут був шість, е, ну, встановимо там, наприклад, п'ять з половиною. От. Ось такий у нас кухоль вийшов. Ну, і тепер до цього кухля треба додати ручку. Як робити ручку, ми вже розглядали у попередньому відео. Я просто е, імпортую відкритий проект. Перепрошую. Е, імпортувати відкритий проект, ручка. Ось вона трошечки заховалася всередину нашого стаканчика. От, але ми можемо її от, от так от змістити. Так, ну і, і тепер ми бачимо, що трошечки всередину вона заходить. Ми використаємо клавішу модифікатор, щоб посунути її рівно настільки, наскільки потрібно висунути ручку із нашої чашечки. Як об'єднати декілька мешів, ми вже знаємо. Виділили два меші, контекстне меню, об'єднати меші. Все, тепер у нас чашечка є. Отже, назву моделі встановимо чашка два і підтвердимо наше збереження. З вами був Volodymyr Bondarenko. Ось такі прийоми ми можемо використовувати для моделювання чашки у різний спосіб. Хоча є і інший спосіб. Дочекайтеся.